Друзі, всім привіт! Зняв я з себе задню полку, тому що вона дребіжала, коли вмикалась музика громко, баси, чув, що щось дребіжало. Стоїть сабвуфер, якби позаглядував, подивився і знайшов причину. А причина, зараз попробую показати. Секунд. А причина. О! Оця полочка на своїх штатних кріпленнях, вона якби трошки шатається. І от іменно оцей звук і був в салоні. Зараз будемо щось подлажувати, щоб вона зафіксувалася і просто не дребіжала. Дребежить ця сама полочка, я вирішив таким чином ось сюди, під низ цієї вже не буду показувати. Отут положив такі по поролончику, квадратні поролончики, а сюди вон ложу, ну тут мінімальний такий люфт, але він создає резонанс. Підложу маленькі шматочки шкіри, і воно якби вирішить проблему. Я думаю, вони не вискочать, тому що вони тут так плотно заходять, що воно його розожме, а ця шкіра, воно сяде на місце. О, такого плана. Так, в трьох місцях. А, це вже ножниці. Ну, додам ще десь. Хай вже буде так, як треба. Вроді би немає. Установимо, побачимо.